Те, що стосується русистики, на моє глибоке переконання, для внутрішньої аудиторії це питання взагалі сотого порядку. Треба спочатку зробити демонтаж пам'ятників, переназвати вулиці питомими українськими іменами письменників, героїв, формувати ці речі з ідеологічної точки зору і не займатися зараз просвітленням широких мас, що не так з я не знаю з ким. Це питання радше для тих, хто говорить зараз на закордонну аудиторію. Будуть запитувати про ставлення до російської літератури. І якийсь свій внутрішній словничок перепрочитання, аргументації і доведення того, що і Захід так само світова аудиторія мала би зараз цікавитися українськими авторами, а не питати нас про мертвих росіян або про живих росіян. Ми говоримо про росіян, тому що вбиті українські класики і сучасники.